Поговоримо про серцебиття. Дуже багато людей навіть не задумуються про те, що є певна частота серцевих скорочень, яка вважається нормою, а яка розцінюється як патологія. В нормі більшість літератури вказує, що норма частоти серцевих скорочень є від шістдесяти до дев'яноста. Але є окрема література, яка описує, що кращим пульсом для людини є контроль між шістдесят до вісімдесяти, а те, що вище вісімдесяти, вже вважається тахікардією. Звичайно, що якщо ви молода, здорова людина, то серцебиття до дев'яноста для вас буде нормою. Але якщо ви людина старша, у вас є певні захворювання, такі як гіпертонічна хвороба, цукровий діабет чи інші патологічні стани, то чим менше серцебиття у вас, тим краще для вашого здоров'я і організму. Серце наше працює з великим навантаженням, воно здійснює велику кількість перекачок крові, за рахунок того воно дуже швидко зношується. І якщо частота серцевих скорочень є оптимальною, а оптимальною є від шістдесяти двох до сімдесяти п'яти, то запас на роботу серцевого м'яза є високим. Якщо ви, наприклад, собі уявите коня, який біжить по полю, якщо кінь у нас є під контролем, тобто ми його тримаємо за віжки, ми керуємо парадом, ми контролюємо тим, як він іде, яким темпом. Це саме можна сказати і про наше серце. Якщо ми контролюємо його, ми чітко знаємо, що ми плануємо, як ми керуємо своїм життям. Якщо наше серцебиття є ненормальним, або пришвидшеним, або аритмічним, в такому випадку серце виснажується набагато швидше. Що робити для того, аби якось його заспокоїти? Все залежить від того, яка все-таки у вас є проблема, яка патологія. Чи це є активність надмірна синусового вузла, чи є якісь інші причини і інші захворювання, які викликають цю надмірну тахікардію. У будь-якому разі її потрібно контролювати і для цього звернутися спочатку для, до свого сімейного лікаря. Отже, якщо у вас частота серцевих скорочень вище дев'яноста, або якщо ви людина після сорока п'яти років і у вас серцебиття більше вісімдесяти, і це триває на регулярній основі, вам необхідно звернутися до свого сімейного лікаря для того, щоб зробити кардіограму, це є елементарний метод обстеження, зрозуміти, які є порушення на кардіограмі, чи є у вас ознаки ішемії, чи є у вас ознаки перевантаження лівих відділів серця внаслідок цієї тахікардії, і прийняти правильне рішення стосовно лікування цих станів.